Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги, що обрати: E-Golf чи Opel Ampera. Обоє в одному ціновому діапазоні, що один, що другий вартує 16 тисяч доларів, тому вважаю за потрібне просто їх порівняти. Напевно, ніхто таких порівнянь цих двох автомобілів не зробив, можливо, буду вперше, не знаю. Але E-Golf має батарейку 35,8, запас ходу літом до 300 км, зимою до 200. Opel Ampera має батарейку 60 кВт, запас ходу зимою до 300, літом до 420 км. Якщо E-Golf на сьогоднішній день можна знайти і за 14 тисяч доларів, то Opel Ampera за 16 – це мінімальна ціна на сьогоднішній день. Дешевше ви не знайдете. Навіть його собрата Chevrolet ви не знайдете дешевше. Один і другий автомобіль пригнаний з Німеччини. Для прикладу, E-Golf – це бестселер продаж. За 2 роки досить добре зайшов на український ринок, добре продається. Чому? Вважаю, тому що сох батареї досить високий, деградація досить маленька батареї, якісні матеріали і доступна ціна. Це є дійсно автомобіль, як кажуть, для душі. Хто користується групою ВАГ з двигуном внутрішнього згорання, може сміло пересісти на E-Golf, і він не відчує ніякого дискомфорту. І це дійсно так, тому що практично нічим не відрізняється від аналогів з дизельним або бензиновим двигуном. Тобто прийшов, побачив, купив і катаєшся. Вкладень автомобіль практично не потребує. Хороша комплектація. 16 тисяч доларів для прикладу. Можна знайти дешевше, але в 16 тисяч доларів ви маєте топову оптику, ви маєте передні, задні парктроніки, ви маєте омивачі, також обігрів лобового, титанові диски. Вони собі такі, вони ось такі є набагато кращі. Це є досить такі легкосплавні, спеціально зроблені під електромобілі. Вони досить і досить легкі. Камера, Front Assist, Lane Assist присутня. Датчики мертвих зон теж є в цьому автомобілі. Топова задня оптика присутня. Багажник. Багажне відділення, воно є дворівневе. Зараз покажу. Але воно є менше, ніж Opel Ampera. Opel Ampera.
Багажне відділення набагато більше. Камера заднього огляду є як і в Ампері, так і в цьому Еголфі. Він схований під значком і, в принципі, ця камера не так швидко забруднюється. Заводське тонування — це теж є класний плюс. В даному гольфі є комфортний вхід, але він тільки на передніх дверях, позаду комфортного входу немає. Салон тканина, але він є дуже-дуже якісний. Пластик. Пластик, він твердий, але він якісний. Він є для, я кажу, від царапання досить такий стійкий. Тканинний салон, він мега зручний і він досить-досить такий, як кажуть, стійкий до зносу. Ось, наприклад, зараз я вам покажу. 92 тисячі пробігу, ви подивіться на водійське сидіння. LED-щиток. Цей такий самий LED-щиток є і в Ампері. Стеклопідйомники, електродзеркала, також в дзеркалах є датчики мертвих зон. Так, автосвітло, підігрів сидінь, лобового, це все, друзі, є. Адаптивний круїз-контроль теж є. І такий же самий адаптивний круїз-контроль є і в Ампері. Оскільки попереду топове світло, це є адекватний Еголф. Він комфортний, він надійний. Ну, він, знаєте, от перше враження, люди, коли сідають за електромобілі, сідають за цей Еголф, він є, знаєте, хочеться його купити. Отак вам скажу. Тому його і купляють. Якби не одне але. І це але, друзі, це Ампера. Батарейка більша. По комплектації є всі ті самі асистенти, що є в Еголфі, тільки тут ще є обігрів керма. Тут ще є, наприклад, титанові диски, які не 16-го радіусу, а 17-го. В даному випадку салон буде шкіряний. Так, комфортний вхід всіх чотирьох дверей, чого немає в гольфі. В гольфі тільки передні дверки, а тут всіх чотирьох дверей. Салон. Салон, бачите, такий шкіряний, він досить непоганий. Але є речі, які мені не подобаються. Це ось цей дешевий пластик. Бачите, він дається до такого Він дуже швидко царапається. Оце єдиний мінус, який я бачу в Ампері. Багажне відділення, воно більше, але бачите, подивіться, який багажник. Його треба красити, щоб продати, його треба покрасити. Так, мені не подобається оця полка, вона тканинна. Ось, і вона, ну ви нічого важкого не покладете. Але цей автомобіль є більш місткіший. Ледована оптика, що в Гольфі, що в Ампері. Мертві зони теж присутні. В даному випадку преміальна музика Bose. 135 тисяч кілометрів пробігу. Подивіться на салон. Друзі, от салон, водійське сидіння. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Так. Обігрів керма теж є присутній в цьому автомобілі. Так, бачимо. Щиток LED, велика мультимедія, traction контроль, керування парктроніками, тримання в смузі, це все, друзі, є. Дуже зручні ось ці підрульові перемикачі. Ось тут вони теж є. Так, вони сховані під кермом. Це теж дуже і дуже зручно. Так, класний стиль ключики. От це, вважаю, така плюшка. Так, заведемо. Зараз покажу. Все досить доступно, все зрозуміло. Також дуже швидкий обігрів, оскільки, як і в випадку з гольфом, є тепловий насос. Це теж досить і досить зручно. І швидко в час там морозу ви швидко прогріваєте автомобіль. Автосвітло сама переключає з дальнього на ближнє, тобто в цій ніші є захована камера, так, на лобове виведена, і тримає і в смузі, тримає, також сама і переключає. Кліренс. Кліренс вважаю, що адекватний. Є ще один дуже великий плюс, за що мені більше подобається Ампера. Це те, що класна посадка. От я є більш плотніший, так, і мені важче сідати в Егольфа, але мені легше сідати в Opel Ampera. Тому вважаю, що 16 тисяч доларів за такий автомобіль — це мега і мега адекватно. Він теж непогано рулиться, теж непогано себе зарекомендував цей автомобіль, тільки в нас в Україні його знають під маркою Chevrolet, які возили ці автівки з США, тобто биточки. А Opel — це вже з Німеччини, і вони всі йдуть на дуже і дуже класних комплектаціях. Значить, початок виробництва був невдалий, тому всі Opel 17-18 років вони піддаються заміні батареї. Відповідно, була відзивна компанія, і коли батарейка помінена, проблем немає, вони себе теж досить і досить непогано показують. Тому не знаю, що оберете ви. Що мені подобається в Гольфі? Класна комплектація. Я прихильник марки VAG. Я сідаю в цей автомобіль, я коли їжджу, він, знаєте, це автомобіль для душі. Комфортний, практичний, в міру економічний і зрозумілий. Opel Ampera – недооцінене авто, яке має дуже і дуже багато переваг. Але вона не є така популярна в Україні. Не знаю чому. Хоча посадка, комплектація, їзда на цьому автомобілі — це тільки плюс. Це великий жирний плюс. По кліренсу вони практично ідентичні за рахунок коліс, що тут 17, вони чуть-чуть є, Opel Ampera є вища. І ще одна річ, для задніх пасажирів зручніше буде саме в Ампері. Це теж немаловажно. Що оберете ви, я не знаю. Напишіть, що саме вас би цікавило. Я обираю Opel Ampera. Всім удачі, всім па-па. Завтра, друзі, буде новий день та нові автомобілі.